Вітаю, малята! Пропоную разом відгадати весняні загадки. Коли це буває, як вона зветься, хмаринка плаче, а поле сміється. Правильно, це дощ. Їх в Голландії знайдете, там завжди вони в пошані, немов яскраві стакани, око всім радують. Тюльпани. У розпал весняної пори крапає сік з білосніжної кори. Береза. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки, як зовуть їх, відгадай. Конвалії. Молодці, малята, ви дуже гарно впорались.